Добрий день, любі малята! Хоч ви ще маленькі, але добре знаєте, що звемось ми українці та українських предків маємо батька, мати, брат, сестра і всі інші члени роду належим до українського народу. Діти, кожна країна має свій прапор. Український прапор жовто-блакитний. Блакитний символізує чисте небо над нашою землею, а жовтий колір – золоті поля пшениці, де зростає наш найдорожчий скарб – хліб. Погляньте, який гарний малюночок я намалювала, який символізує нашу батьківщину Україну. Погляньте, сердечко намалювала за допомогою долоньок кольорами нашого прапору, а поряд я прикрасила пшеничкою та небом. Пропоную намалювати ось такий малюночок, а перед тим ми зробимо, як завжди, так, пальчикову вправу. Пальчикова вправа називається Україна – рідний край. Україна – рідний край. Поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен білий аркуш паперу, баночка з водичкою, пензлик та фарби жовтого та синього кольору. Починаємо малювати сердечко за допомогою наших долоньок. Починаємо. Беремо пензлик, занурюємо в воду, а тепер беремо синю фарбу і зафарбовуємо ручку. Зафарбувавши долоньку фарбу, тепер робимо відбиток. Ось так притискаємо нашу долоньку до паперу. Тепер беремо жовтий колір та зафарбовуємо другу ручку. Першу ручку ми брали ліву, тепер беремо праву.
Зафарбовуємо жовтою фарбою. Зафарбувавши долоньку, тепер притискаємо її до паперу. Ось так. Тепер домальовуємо сердечко. Беремо жовту фарбу. Тут, де в нас синя долонька, будемо малювати жовтою фарбою. Де в нас жовта долонька, тут синьою. Так, тепер домальовуємо небо. Намалювавши небо, будемо малювати колоски. Беремо жовту фарбу і ось так робимо ось такі палочки.
Так. Тепер пензликом ось так відбитки. Раз, два. Це дуже легко. Наш пензлик сам малює, бачите? Ми його прикладаємо, він сам малює. Так, далі тут. Тепер малюємо ось такі тоненькі палички. Так, малюємо на цій стороні паличку, ще одну, і ще одну, три палички. Тепер малює наш пензлик. Ось так. Раз, два, три. Тепер палички такі тоненькі. Колоски пшениці такі гарні виходять у нас. Ось і намалювали малюночок.
Діти, ось такий гарний малюночок ми намалювали. Скажіть, скільки зображено кольорів на малюночку? Два. Жовтий та синій. Спробуйте намалювати ось такий малюночок вдома. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення! На все добре!